Привіт! Сьогодні поговоримо про таку важливу тему для гравців в тилу ворога, які хочуть відчути щось нове в грі чи просто отримати масу задоволення, але ванільна гра, яку ти перепроходиш двадцятий раз, вже набридла. Є майстерня Steam з модифікаціями і підтримка модингу для самої гри. Але як знайти та підключити ці всі моди? Це сьогоднішня тема, яку просять роз'яснити, як говорять у Франції, «Je vais vous expliquer», що перекладається «зараз поясню». Але невеличка ремарка, у мене лицензована в тилу ворога, і всі модифікації, які я вам показую, я знаходжу в Steam, крім Cold War. Все, що зв'язане з піраткою, я вам не допоможу. Перше. Щоб мати мод, треба його знайти. Це логічно. З цим проблем не виникає. Заходите в майстерню через бібліотеку гри і вибираєте все, що вам потрібно. Що сподобалось, просто підписуєтесь на нього і чекаєте на завантаження, і все. Ну, наприклад, є чудовий мод на українську армію і орків, починаючи з подій чотирнадцятого року під назвою Nobody Except Us, що переводиться «Ніхто крім нас». Друге, переходимо в гру і через налаштування знаходимо свій мод і підключаємо, але буває, що деякі моди вже старі і не працюють коректно, або просто вони зломані і не функціонують нормально. Все залежить, як вам повезе. Є моди, яких немає в майстерні через різні причини, ну, наприклад, авторські права чи заборонений контент. Тоді просто заходите в папку гри, і там повинна бути папка mods. Якщо немає, то створюєте і закидуєте весь архів в неї. І все. Вертайтесь до пункта два.
А ви своєю свободою підперли царя, тепер отримуйте кийками вашу щиру руську грудь і навіть.